Не треба Україні інших ворогів, коли самі українці українцям ворогами, що себе взаємно ненавидять і навіть не стидаються вже тої ненависти. Як довго в національних справах більше пам'ятати будуть українці на власне індивідуальне добро, так довго загальна справа не буде могти успішно розвиватися, бо тої загальної справи просто не буде, бо не буде її в свідомості і в совісті людей. Злочин, скоєний в ім'я патріотизму, єсть тим більшим злочином проти народу, чим більше може подобатися, чим більше може бути приводом до похвалювання, до втіхи з того, що єсть злом. Кожний злочин патріотичний, чим більше може подобатися погано зрозумілому патріотизмові, єсть спокусою, силою, котра бодай веде народ до такого стану, в котрім поняття добра і зла затираються, мішаються і заступаються взаємно. Дорогою тою, що низькому, погано зрозумілому і чуттєвому патріотизмові подобається, шириться зараза, що пожирає найліпші, бо найблагородніші народні сили. Ліпше вміє ощадним бути, хто свою працю вважає не за свою лишень власність, але також за власність дітей і будучого покоління, а почасти за власність цілої суспільності. Хто знає, що з дарів Божих має здати колись строгий рахунок перед Богом. Ті труднощі, що зв'язані з верховним проводом, розв'язуються мирно і за Божою ласкою, корисно для загального життя. Але коли тих умов немає, а тому немає і Божого благословенства, на поверхню суспільного життя висуваються одиниці, нездібні бути провідниками, які тим самим приносять радше шкоду, ніж користь, бо замість дбати про загальне добро, вони шукають тільки заспокоєння свого власного самолюбства, тобто над загальним добром ставлять своє власне добро.
Легше часом кров пролити в одній хвилі ентузіазму, ніж довгі роки з трудом виконувати обов'язки, зносити спеку дня і жар сонця, злобу людей і ненависть ворогів, брак довір'я своїх і недостачу помочі від найближчих. І серед такої праці аж до кінця виконувати своє завдання, не чекаючи лаврів перед перемогою, ані винагороди перед заслугою. Священник може в приватному житті мати політичні погляди, може в приватнім житті бути політиком, але не сміє бути політиком ані в церкві, ані в сповідальниці, ані в жоднім відношенні пароха до вірних. Чи я лікар, чи я хлібороб, чи я політик, щоби питати про здоров'я, про добрий бит та про світу? Ні, я не лікар, не хлібороб, ані політик. Я отець. А вітцеви нічого не є чуже, що синів, дітей його обходить. Спільне добро чинить із людей одне тіло, а якраз те спільне добро є основою всякої любови. Почуття і свідомість цього спільного добра, яке лучить людей, веде людину до зрозуміння, що загальне добро – то її власне добро, а ближнє її – то наче вона сама. І тому тією самою любов'ю, якою людина сама себе любить, мусить вона любити і ціле людство.